Ось і минув Gamescom, і ми отримали першу порцію інформації щодо наступного аддону World of Warcraft Midnight. Як вам трейлер взагалі? На мою думку, що це вже покраще, ніж трейлер War Within, персонажі якого були у самому аддоні лише на стартовій кампанії. Сподіваюсь, тут Blizzard не повирізає контент і не буде тяп-ляп, як це зараз вийшло. Підсумуємо тоді, що нам відомо на цей час, та почнемо спочатку, а саме створення нового персонажа. Leveling Experience трохи стане краще для новачків, тому що після проходження кампанії з порятунку експедиції ми одразу потрапимо до Драконячих островів, а не Шторм чи Оргриммар, як зараз. Судячи з усього, у Міднайті буде 90 рівнів у персонажів, і моя хвороба альтоводства, сподіваюсь, вилікується від такої інформації, бо, не дивлячись на швидкість прокачки, у сучасному Вові вона не має сенсу. Тільки для нових гравців, щоб вони поступово вивчали світ, навички класів тощо. І качатися ще плюс 10 левелів, я боюсь, не витримаю тисячний раз. Полетіли далі, у прямому сенсі, Dragon Riding трохи зміниться, і замість Вігора, ресурс, який ми витрачаємо під час польотів, приберуть. Замість нього у скілів з'являться заряди. Чи сильно це змінить ситуацію? Дізнаємось у майбутньому. Ну і ще наостанок трошки трансмог систему покращать. Це було трохи Quality of Life, а тепер перейдемо до важливого. Нові старі локації, які нас чекають. Це неймовірно гарний Silvermoon City, який буде служити хабом для Альянса й Орди, проте у Альянса не буде доступу до деяких ділянок міста. Ліса вічної пісні, як завжди, заворожують, але тепер з новою силою. Зуламан знову відчинить свої ворота, але тепер у якості повноцінної локації. Ми дізнаємося більше про Лоа Амані, зустрінемось з двома онуками самого Зулджина.
За Зулджина помстимося.
У мене одного питання з'являється, чому цю фразу говорить троль чорного списа, який не має відношення до Амані. У другому Варкрафті були Амані. Дядя, ви чо? Гаранірів не вирізали, а перенесли у Міднайт, на жаль. Краще було б перше. Також маємо їх місце мешкання, Гарандар, первісні джунглі з корінням світового дерева та трошки грибів. А ще гірше, що ми отримуємо чергових ельфів, хоч і полутролів, у якості союзної раси. Плакали мої Амані. І остання відома зона – це Voidstorm, далекий таємничий світ, пронизаний Войдом, де між собою нескінченно сражаються створіння порожнечі. У нас з'явиться новий цікавий режим під назвою «Здобич». Ми підписуємось на переслідування потужних ворогів, які у любий момент можуть напасти в крису, поки ми досліджуємо світ.
Це дуже потужно.
За перемогу над цими ворогами ми отримуємо косметичні нагороди, маунти, титули та іграшки. Чутки виправдались, та все ж таки Демон Хантери отримують третій спек Devourer – Пожирач. А Void Ельфи також отримують цей клас. Це буде mid-range спек, як Evoker. Мені не терпиться подивитися на скіли і візуал. Можливо, це саме той Void боєць, якого я хочу. Бо ШП трошки не це. Мені хочеться не маніпулятора, а саме божевільний воїн, який поглинає своїх ворогів та стає сильніше. Чекаємо на більше інформації про цей спек.
Делви повертаються у Міднайті, і на старті поки що відомо про 7 нових делвів: 3 у лісах Вічної пісні, 1 у Гарандарі і 3 у Войдштормі. Також 8 нових підземель. Тераса магістрів повертається у новому вигляді. Шпилі віндранерів у примарних землях стануть підземеллям, у якому ми дізнаємося більше про неславно відому сім'ю. Квартал вбивць також стане підземеллям, де під Сілвермуном ми зупинимо групу ельфів крові, які балуються з артефактами з часів Бьорнінг Крузейду. У лігві Наларака ми приймемо виклик Лоа війни, серія іспитів зі зміною пір року. Якщо ми доведемо свою силу, то отримаємо Лоа на своїй стороні для боротьби з порожнечою. У печерах Майзари тролі з племені Сухокорих будуть викрадені таємничою групою з метою поглинання їх душ. Ми прийдемо їм на допомогу та покінчимо з цими злими ритуалами. Якщо ми приходимо на допомогу племені Сухокорих, то, можливо, вони стануть союзною расою? Хм? Як ви думаєте? У сліпучій завісі ми розберемося щось по типу Еверблуму з Дренора, де агресивні рослини хотіли поглинути Азерот, починається з Штормвінду. Тут буде щось схоже, але тільки на цей час на радарі Сілвермун. Ну прям дуже хочуть попити всі з того колодязя. Колір вас не? Підозри не викликає? На Войдскар арені ми битимемося з різними войдстворіннями, а на Nexus точці Екзенус в цьому підземеллі ми прориватимемося по фортеці, яка пульсує Войд енергією, і саме тут кампанія Міднайта досягне точки кипіння. Вже зараз можна зробити предзамовлення доповнення, отримати купу нагород, але що саме цікаве, що аддон має вийти до 30 червня 26 року. Проте пишуть, що ті, хто зроблять предзамовлення, отримують ранній доступ до хаузінгу. А наскільки ранній? Щось мені здається, що він може з'явитися вже у патчі 11.2.5, тому що саме тут вийде Legion Remix, і був знайдений там NPC, який продає різноманітні декоративні елементи до хаузінгу. То він набагато ближче, чим ми собі уявляли. Якщо комусь цікаво зараз подивитись, як це буде виглядати приблизно, можна зайти на офіційний сайт Варкрафта, де можна інтерактивно повзаємодіювати і отримати перше враження від хаузінгу. Моє перше враження, що досить великий інтер'єр буде, як мінімум, буде багато простору для фантазії. І поки я записую це відео, розпочався стрім з шоукейсу хаузінгу, тож ось вам трохи кадрів звідти. Що ж, на даний момент це все, що відомо. Дякую за перегляд. Які ваші враження щодо усього цього? Пишіть коментарі. Якщо вам сподобалось, не забудь поставити ласососіка і йдіть трошки подихайте повітрям. До побачення, качки.